П'ятий пункт. Військово-мобілізаційна реформа. Ми багато говоримо про те, що нам треба реформа цієї маленької радянської армії, яка апріорі не здатна перемогти велику радянську армію Російської Федерації. По суті, суспільство створило паралельні структури оборони країни, да, і ще й змогло паралельними проектами, паралельними джерелами фінансування забезпечити ці нові структури зброєю, здатною зупинити ворога, який там в рази переважав по радянських мірках, да, в рази переважав Збройні сили України. Це чудо війни нового типу українці вже створили, але тим не менше нам треба комплексна реформа всієї системи мобілізаційно-оборонної конструкції цієї, тому що не можна робити систему мобілізації окремо, систему оборони окремо, систему мотивації окремо, умови контрактів окремо, тобто окремо це виходить те приблизно, що ми маємо на зараз. Неприпустимі ганебні випадки, які ворог використовує, роздмухуючи їх до захмарних масштабів. Ну і певні, відверто скажімо, там ганебні випадки, коли радянський стиль, стиль керівництва, сталінський стиль керівництва, да, нікуди не дівся, тому що це елемент культури, а культура має дуже шалену інерцію, вона змінюється найповільніше. І виявляється, що ця культура, ну, вона й не могла нікуди дітися, тому що Україна тридцять років просто нищила свої збройні сили, принижувала військових зарплатами, матеріально-технічним забезпеченням, видавлюючи з армії всіх, хто був дієздатний. Те, що там залишилось на початок війни, ну, те, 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 те ми і мали, да, на початку війни. Але кидати і казати, що воно саме протягом війни має якось змінитися, і система мобілізації, призову, контрактів, мотивації, да, В П К, який там живе якимось дивним своїм життям, Міністерство оборони живе якимось своїм життям, Генеральний штаб своїм життям, а на фронті бригади забезпечуються благодійними фондами і як проєктують, так і виробляють, так і модернізують самі для себе зброю. Ну це, ну да, як це мережево-центрична конфігурація ведення війни, але її треба усвідомити і інсталювати як інституцію. Да. Якщо ми вже вийшли на здатність суспільства вести мережево-центричну оборону, то її треба усвідомити і інсталювати, прибравши цю радянсько-сталінську жахливу, да, парадигму. Ці норми сталінські, інстальовані Сталіним, да, і Жуковим, да, коли людина, солдат, боєць, це просто м'ясо, да, для заробляння генералами зірок. От цю норму і цю можливість треба просто вирвати разом з носіями такої культури і Збройних сил.